Привіт-привіт! Мене звати Олександр Тріфан, і ти слухаєш мій подкаст про настільні рольові ігри. Сьогодні разом з тобою я хочу зазирнути за лаштунки моєї найбільшої творчої авантюри – розробки кавалерії. Якщо ти не в курсі, це настільна рольова гра, що поєднує мою любов до мехів і до наукової фантастики, яку я розробляю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так що можна сказати, що це мій магнум опус. І хоч зараз гра наближається до релізу, в що мені дуже-дуже хочеться вірити, було безліч моментів, коли мені здавалося, що до фіналу я не доповзу. Бо починалося все з того, що я просто захотів зробити просту гру про мехів. Але як потім виявилося, робити просту гру не те, щоб <laughs> дуже просто, або я просто не вмію робити прості ігри. І тому на цьому шляху я наступив на усі можливі геймдизайнерські граблі. Але це буде не стільки лекція про те, як робити чи не робити ігри, а скоріше спроба розібратися самому в цьому процесі і підбити якісь власні підсумки для себе. Ну, якщо тобі це буде корисно, то круто. Тому пристібай паски, бо буде рефлексія і роздуми про те, чому я взагалі взявся робити власну настільну рольову гру, які рішення були правильними, а які ні, що мене надихало, а що повністю вбивало бажання продовжувати. І такого було більше, ніж того, що надихало. І що б я зробив зовсім інакше, якби сьогодні почав розробляти гру з нуля. Але, щоби почати, давай уявимо далекий дві тисячі дев'ятнадцятий. Часи до ковіду і до повномасштабки, коли я ще працював на одній роботі і просто грав з друзями в настільні рольові ігри на твічі, особливо ні про що не парячись. Якось в розмовах ми там зачепилися за те, що було би круто зіграти в гру про мехів, бо такого ми раніше не робили. Ну, як ти зрозумів, я цей жанр дуже сильно люблю і дуже давно люблю. І це якраз той момент, коли усі ті копання в правилах, форумах, мануалах і тому подібних речах врешті-решт стають в нагоді. І ти як відмінник на уроці одразу тягнеш руку наверх і кажеш: я зробив домашку, я зробив домашку, давайте я. От в мене було приблизно так само. Річ в тім, що я давно варив в голові якусь ідею такої платонічної кампанії по мехам в стилі батлтеху, і в мене задовго до цього був вже зроблений концепт такої кампанії, зібраний на базі гурпса. Але, вочевидь, для стрімів це абсолютно не підходило через перевантаженість. В той самий час ролівки по батлтеху хитро пропонували грати в одноіменний варгейм, як тільки діло доходило до боївки на мехах. В той момент також Лансер вже поступово вибирався з плейтестів і там наближався десь до релізів, але Ще в період плейтесту я зрозумів, що елемент skirmish варгейму в ньому настільки сильний, що я майже не відчуваю, що насправді граю в настільну рольову гру. Також тоді вже був мехахак, але він здавався мені надто куцим і абстрактним, і йому, ну, будемо відверті, бракувало інструментів, які б взагалі пояснювали, що відбувається, коли ти граєш за межами меха. Ще були Мектон Зета від Ertl Sorian, так, котрий уособлював собою кранч дев'яностих. Туди ж Heavy Gear, туди ж Jovian Chronicles і тому подібні речі. Коротше, як ти зрозумів, домашку я реально зробив. І я дуже багато ігор і рулсетів до того моменту перебрав, і жоден з варіантів не давав мені того ідеального уявного геймплею, який малювала моя уява при словах «настільна рольова гра про мехів». Яке зазвичай рішення у ведучого в таких ситуаціях? Звісно, зробити свою гру. Ну, бо це ж не має бути складно, думав собі я. Ну, річ в тім, що в мене на той момент був вже досвід глибокого хакання і допилювання різних ігор, і навіть були спроби зробити свою гру. І вона існує, але я її, напевно, ніколи нікому не покажу. Ну, я б собі подумав, ми вміємо грати в днд. Тож, ну, механ на ка двадцять, схожий на деху, буде, напевно, найпростішим рішенням. Зроблю спрощений клон, бо це зрозуміло для моїх гравців, і не треба буде нікого змушувати вчити нові правила. Але я не люблю м'якість і надто героїчність вже п'ятої редакції Dungeons and Dragons. Вона мені завжди видавалася такою дещо беззубою. Я люблю більш брутальні, приземлені ігри, тому усю цю ідею я зверху присипав олдскульністю, тобто більшою летальністю і дрібкою взагалі ідей, котрі запозичені з олдскульних ігор, ну, о ес ар. Тож за кілька днів прототип гри був готовий, і я навіть протестував його на фестивалі тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Привіт, Юля і Саша Банзай. Ну і я зрадів, бо воно працювало, тож я взяв і почав допилювати гру. По суті, це і була головна мотивація і причина, чому я почав робити свою настільну рольову гру. І я тоді не до кінця насправді усвідомлював і уявляв, яким стане цей процес, скільки він триватиме і в яку титанічну для мене особисто справу усе це перетвориться. І навіть зараз, якщо озиратися назад, то окрім того, що жодна з досліджених мною ігор не давала мені того досвіду, який я собі уявляв, напевно, все ж таки десь там була і амбіція зробити власну гру, бажання створити щось своє. Бо інакше я не знаю, чи то тої першочергової мотивації вистачило би на оці роки роботи над грою. Але буду відвертим, той мотив, який став стартом усього в дві тисячі дев'ятнадцятому році, який був очевидний на той момент, ну, за кілька років повністю втратив свою актуальність.
Бо далі почалися хвилі, гойдалки, творчі гойдалки. Були моменти, коли я провалювався у процес настільки, що випадав з роботи, з спорту, з якоїсь своєї регулярної рутини. Я прокидався, сідав за Google Docs і вставав за лептопа десь о другій ночі, аби відпочити і продовжити зранку знову. А бували періоди, коли завершений на дев'яносто відсотків матеріал просто лежав під столом півроку чи рік, бо я просто не мав сил повернутися до роботи і добити ті кляті дрібні деталі, які потрібно було відслідковувати по усьому документу і возитися з усією цією дрібнею, дрібною хернею, котра дуже-дуже дратує. Знаєте, хтось колись сказав, що дев'яносто відсотків роботи можна зробити за десять відсотків часу, і останні десять відсотків роботи займають дев'яносто відсотків часу. І воно приблизно десь так і є. От оці дрібні допилювання – це найгірше, що є у творчому процесі особисто для мене. Але особливо вбивчими були періоди фідбеку після плейтестів. Кілька разів вони в мене співпадали з періодами виснаження від роботи, про що далі. І я просто мучився, намагаючись реалізувати усі ті дрібні виправлення тут і там, займаючись от цими тонкими налаштуваннями і точнішим вордингом, і додатковими поясненнями, і так далі, і так далі. Ну і все це часто приводило до того, що бажання писати перетворювалося в якийсь внутрішній тиск, тягар, який я сам собі фактично вигадував. Я був переконаний і одержимий необхідністю щось писати. Але все, що міг видавити з себе, це відкрити документ і просто хаотично стрибати по матеріалу, по третьому колу, переписуючи якесь одне несуттєве речення, чи вкотре змінювати таблицю рандомних імен персонажів. І в кінці дня в мене було відчуття, що ну, я залишився там, де я почав зранку. І злий сам на себе, я змушував себе сісти за документ наступного дня, аби тепер точно зробити щось корисне. І вгадайте, що? І все починалося спочатку і перетворювалося в якусь таку пекельну петлю в кінці кінців. Такі замкнені кола могли тривати тижнями або навіть більше. І бувало таке, що я просто перманентно знаходився у цьому лімбі «потрібно писати», сидячи перед відкритою сторінкою і скролячи її туди-сюди. А потім все це задовбувало настільки, що я, ну, запихував усе під килим і забував про кавалерію на місяці. І, відверто кажучи, це були, напевно, найпрекрасніші моменти, коли ти повністю звільняєшся від цього тягара і забиваєш на нього. І поступово-поступово в твоїй голові з'являється купа ідей, які ти вариш, розкручуєш і думаєш, о, було би класно реалізувати це в грі. І це було би прикольно реалізувати. О, а це класна ідея. Однак все ще намагаєшся триматися подалі від того файлу. І, до речі, одразу такий лайфхак закидаю.
Для таких моментів вигадали збережені повідомлення в Телеграмі. Завжди записуй такі ідеї, бо я точно знаю, я впевнений, що втратив купу охрініти яких класних ідей для кавалерії, просто не записуючи їх. І ось нарешті, коли це все творче утримання, вже просто не було сил терпіти, я доривався до гри. І сповнений цього творчого заряду, я тупо починав писати і ультувати. І в такі дні, напевно, було написано більшу частину сучасної гри, так, сучасної версії гри. В сумі їх, можливо, було десять-дванадцять за увесь цей час. десять-дванадцять таких днів справжнього творчого ультування. Але тоді б я дописав гру значно швидше, чи не так? Бо це виявилася теж пастка. Як тільки я повертався до гри після довгих перерв, сповнений енергії і закипаючим казаном ідей, я переписував більшу частину гри заново. Чому? Ну, бо кожного разу мені здавалося, що це все повна херня. І тепер я точно знаю, як має все виглядати в ідеалі. І не те, щоб це була якась хибна думка, не сказати, що я не був правий. Бо просто уяви собі, наскільки сильно змінювалося моє розуміння геймдизайну і в цілому настільних рольових ігор за сім років. Бо увесь цей час я ж не просто сиджу на сраці, та? Я читаю купу ігор, я граю в купу ігор, проводжу купу ігор і так далі. А саме це формує тебе як геймдизайнера. Ну, бо чим більше базу матеріалів ти маєш, а тим більше тобі здаватиметься, що старі рішення гірші, ніж те, що ти можеш зробити зараз. Я сам виділяю для себе такі три основні віхи розвитку кавалерії, так, і мого розуміння, що це за гра, для чого ця гра, яка в неї концепція, як вона має працювати, який досвід має давати. І оці три ітерації виглядали наступним чином. Отже, перша ітерація – це такий собі клон п'ятої редакції Dungeons and Dragons, спрощений до самого голого кістяка, звідти було викинуто усе, класи, фіти, ну, от оця вся мішура довкола п'ятірки, так, і була тільки сама база, сама гола база, тобто кидок і там характеристики і так далі. Після того, коли я зрозумів, що немає сенсу наслідувати саме п'ятірку, тому що ну, звідти я і так вже майже все викинув, і чому б не піддатися тому пориву, котрий в мене був з самого початку, і робити цю гру летальною, приземленою, ну і олдскульною. І це другий етап розвитку кавалерії, коли ми пішли all-in в Old School Revival. Це все ще не була гра, котра, котру можна назвати о ес ар-грою, це не був ретроклон, нічого подібного. Це скоріше була гра, натхненна о ес ар-принципами. І там зберігалося дуже багато священних корів олдскульних ігор. Наприклад, там все ще залишався спас-кидок, так, ряд кидок. Я не знаю, як правильно, до речі, зараз це все діло називати. Ряд кидок, випробування, можливо. Але, звісно, ми не говоримо про ряд кидки від магічних паличок, чи окам'яніння, чи чогось подібного. Це був ряд кидок з Swords and Wizardry, просто ряд кидок на удачу, так званий. Так? Тобто один ряд кидок, котрий можна було використовувати в тих ситуаціях, коли навички гравця і персонажа, ну, не мають ніякого значення, і це все просто воля випадку. Там були і хіт-дайси, там були і формат запису, наприклад, противників, і класичні шість характеристик, і тому подібні речі, тобто дуже багато сентиментів олдскулу. Але, знову ж таки, впродовж плейтестів, впродовж моїх власних ігор по кавалерії, врешті-решт я зрозумів, що суто ці олдскульні елементи, вони не працюють в кавалерії, або, точніше, вони не створюють того геймплею, котрий поступово вимальовувався в процесі плейтестів і моїх власних ігор. Тож, трошечки пізніше я почав наступне переписування, і тоді, а, власне, з'явилася третя ітерація. Третя ітерація – це такий перехідний якийсь вигляд гри, коли я позбувся двох характеристик, їх залишилося тільки чотири. Все ще залишався ряд кидок, але дуже багато олдскульних сентиментів було прибрано з гри. І вона тоді була такою, ну, ні туди, ні сюди. Там наче зберігався якийсь загравання з олдскульним геймплеєм, але в той же час гра починала обростати такими речами, як, от, наприклад, спогади спектра, так, котрі він втрачає по мірі того, як ядро руйнує його свідомість. І це трошечки вступало в конфлікт, так, з тим, як грається олдскул, знову ж таки, як грається от щось більш таке сфокусоване на жанр і на поточне моє бачення кавалерії. Бо поступово-поступово я зрозумів, що одним, напевно, зі стовпів гри є от саме концепція синхронізації, концепція того, що спектр об'єднує свою свідомість з цим древнім штучним інтелектом, який керує мехом і утворює цю, цей гібридний інтелект, і як от оця взаємодія поступово руйнує свідомість пілота, як він втрачає себе. І, відповідно, починають підніматися такі більш філософські якісь питання чи питання якогось екзистенційного горору, концепції психоделічних трипів всередину ментального лабіринту ядра і так далі. І це, от я кажу, починало викликати певний дисонанс і починало розсипатися. І врешті-решт таким чином гра перетворилася в свою останню поточну ітерацію, де від таких явно відвертих олдскульних сентиментів залишилося дуже мало. І мені хочеться вірити, що гра почала нарешті мати якусь свою унікальну ідентичність і ставати такою собі штукою в собі. Але з іншого боку, ну, не можна відкидати усі ці попередні етапи розвитку, тому що вони всі сформували поточний вигляд гри. І хоч я відмовився від, ну, такого сліпого слідування якимось олдскульним догмам, вплив олдскулу на гру дуже помітний. І мені насправді це подобається. Мені подобається, що гра тяготіє до стилю пісочниці, що механічне ядро гри доволі легке, і воно провокує і спонукає до вирішення проблем скоріше хитрістю чи креативністю, а не просто бойовими зіткненнями, тому що гра все ще летальна.
В ній залишається важливим акцент на подорожі, на логістику, на менеджмент загону, тому що в кінці кінців це гра про загін найманців. І мені важко уявити гру за загін найманців без усіх цих елементів. Також дослідження відіграють важливу роль. Метод підготовки ведучого все ще дуже збігається з тим, як готуватися до олдскульної гри. Тож, ну, я, врешті-решт, дуже задоволений тим, як гра пройшла оцю свою еволюцію і нарешті викристалізувалася у щось своє. Але крім механічних змін, звісно, там і концепція гри сильно змінювалася. Бачення сеттингу, бачення, про що ця гра, які конфлікти вона дозволяє грати і навіщо. І усе це народжувалося, насправді, з, з оцих повторюючихся циклів натхнення і виснаження, і, звісно ж, спілкування з спільнотою, і, і відгуків гравців. І тут, насправді, цікавий момент. Давайте поговоримо про те, що мене, ну, надихало, насправді, під час цього процесу, бо я поки що тільки жаліюся, виходить. І тут буду відвертим. Я не можу сказати, що відгуки гравців, заклики спільноти в чатах і повідомлення типу «Чекаємо кавалерію, чекаємо наступний плейтест» були справді тим, що мене надихало братися за роботу. Але, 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 не зрозумійте мене тут невірно, бо це все-таки було те пальне, яке взагалі давало сенс створенню гри, бо означало, що я не якийсь одержимий гік, який роками пише гру, закрившись у підвалі, яка в результаті нікому не буде потрібна, крім нього. Бо без цих відгуків я б просто закинув гру. А от що надихало мене брати і писати, вигадувати нові рішення, це, напевно, в першу чергу читання. Художка і нові ігри, особливо тоді, коли я був у фазі відпочинку від писанини. Саме це мене заряджало ідеями і концепціями. Я не знаю, чи це спрацює для всіх, бо ну, не всі люблять читати, не всі можуть багато читати. Це нормально. У нас у всіх з вами зараз трошечки перевантаження інформацією, інформаційний шум, дуже важко зосереджуватися. Мені теж капець як важко зосереджуватися, але ну, от я собі таке правило залізне завів, що я намагаюся регулярно, хоча б бодай трошечки перед сном почитати. Але якщо ви задовбалися, то відкладіть гру і просто читайте. Рано чи пізно це почне заряджати вас ідеями, і коли вже з'явиться нетерплячка, тоді починай писати. Нещодавно я наткнувся якраз на письменницьку пораду. Пишіть тоді і лише тоді, коли вам не терпиться писати. Тобто, коли вже тебе трясе від ідей, тоді можна сідати за друкарський станок. І ніколи не пиши до тих пір, коли вже нема що сказати. Завжди зупиняйся тоді, коли ще не все написано. Це, грубо кажучи, як порада кожного разу, коли ти їш, їсти на вісім з десяти. Тобто ніколи не наїдатися настільки сильно, щоб відчувати себе ситим. Тому, перше, це обмеження часу написання, наприклад, дві години, так? І потім зупинка. Навіть якщо тобі ще є що сказати і залишається бажання писати, це допомагає зберегти таке більш позитивне ставлення до творчості, не перевантажувати себе, не доводити себе до вигорання, яке дуже часто трапляється при такому надмірному творчому навантаженні. І це завжди тримає в тобі цей вогонь запаленим, бажання писати, тобто ти ще не все виклав на, на аркуш паперу. Так? І цей підхід допомагає виробити звичку, до речі, писати регулярно, не змушуючи себе писати через силу, а використовувати скоріше такий природний імпульс, тягу. Так? Це краща стратегія, ніж якісь такі довгі запої творчі. Тобто це краща стратегія тупо для гри вдовгу. Ну і, звісно, було би добре це все знати, коли я тільки починав писати кавалерію, але вже як є. І це якраз вдалий перехід до помилок. Бо, як я казав, на граблі я наступав багато. Давай розберемо, що там було. Ну, по-перше, це творчі запої, про які я тільки що сказав, так? В яких я тупо себе виснажував. От. І, власне, як цього, цього уникнути, я буквально перед цим розповів. По-друге, це перфекціонізм. Це просто спіраль смерті при творчій роботі. Як тільки тебе починає затягувати в цю спіраль, з неї потім дуже важко вирватися. І це призводить до просто переписування одного й того самого шматку десятки разів і закопування в якісь дрібні деталі без просто прогресу в цьому більшому процесі. І з цього вилазить наступна проблема – це постійна незадоволеність матеріалом, самобичування якесь за те, що якісь шматки тексту не такі оригінальні, як тобі б хотілося, чи вороги здаються занадто стандартними і не викликають якогось мозголомного вау-ефекту від своєї незвичності, чи текст правил занадто сухий і не дихає атмосферою сеттингу, чи навпаки, текст правил занадто роздутий, занадто водянистий і не вистачає лаконічності. Я через усе це проходив багато разів. Тому, якщо тебе відвідують такі думки, то просто жени їх геть одразу. І тут переходимо до третьої проблеми – це гігантські релізи. Я постійно замість того, аби релізити все по шматочкам, маленькими порціями, але регулярно збирав дрібні апдейти в один якийсь мегапатч, і це кожного разу просто розвалювало мені менталку. Чому? Бо я закривався в петлі власної самокритики, замість того, щоб дати пограти в гру іншим людям і послухати, що вони скажуть. Тому не намагайся релізити велетенські епохальні шматки гри одразу. Бо замість того, щоб опублікувати оновлені правила навантаження чи виправлений список спорядження, я збирав усе це в масштабні апдейти всієї гри, видаючи усе це одночасно раз на рік, грубо кажучи. І витрачав купу часу на це оновлення, навіть не знаючи, чи оновлені правила працюють насправді. А коли ти релізиш такий величезний об'єм інфи, в ньому обов'язково з'являються проблеми в інших місцях, навіть якщо ти виправив щось в старих проблемах. В результаті ти постійно знаходишся в погоні за виправленнями, бо чим більше і складніше реліз, тим ймовірніше в ньому будуть якісь помилки.
Тому зараз, звісно, усе це розуміючи, я просто прийшов до вольового рішення, висновку такого, просто пора видати гру такою, якою вона є. Я стільки її писав і переписував, що вона точно не буде поганою. Але якби я зараз почав робити гру з нуля, це була би, напевно, зовсім інша гра. Тому давай наступний пункт, наступний розділ подкасту, щоб я зробив інакше. Якби я зараз зміг повернутися в дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, я б порадив купити собі біткоін і не писати кавалерію. Але тоді б цей подкаст був би зовсім про інше. Тому, по-перше, я би працював над грою спринтами. Так, по скраму, як в айтішці. Реліз кожні там два-три тижні. Новий блок передісторії, новий арсенал, оновлені тригери синхронізації, виправлення вордінгу, уточнення, приклади роботи правил. Просто по шматочкам і покроково. Реліз, потестували, зібрали фідбек, впровадили фідбек і починаємо наступний шматок правил. І так по колу, спринт за спринтом. По-друге, я б чим раніше запускав плейтести. Ну, тут варто віддати належне, коли я тільки починав писати гру, плейтести ми насправді проганяли досить швидко. Але потім це все перетворювалося в ці нескінченні цикли перфекціонізму, і між періодами плейтесту могло пройти там рік, півтора чи щось таке. Тому не робіть сезони плейтестів, не роби обмежений період плейтестів, не роби з цього якусь велику визначну подію. Просто зроби так, аби твоя спільнота постійно грала в твою гру. І постійно згодовуй твоїй спільноті нові оновлені правила, по шматочкам, маленькі виправлення і так далі. Тому збирай фідбек регулярно, хай критикують, хай душнять, хай докопуються до деталей. Це супер важливо і це, і це допомагає насправді побачити помилки, бо дуже часто ти сидиш і варишся у своєму власному соку, фантазуючи про те, як має чи не має працювати гра, але допоки вона не зіткнеться з реальністю, ти уявлення не маєш, як воно буде працювати на практиці. І яким би неприємним не був фідбек чи критика, дозволь собі остигнути, пропусти це через себе і задай собі запитання. Може, воно справді так. Навіть якщо цей фідбек не буде, ну, на сто відсотків валідним, дозволь собі подивитися на гру з іншої сторони і, можливо, ти побачиш інші проблеми. Тобто це може навести тебе на зовсім інші думки. І тут, насправді, переходимо до ще одного пункту. Не увесь фідбек – це корисний фідбек. Тому, в першу чергу, зосередься на своїй меті. Для чого ти робиш гру, так? Для кого? Який досвід вона має передати? Які ситуації мають виникати, коли правила працюють? І зосередься на цьому. Твоя гра не може сподобатися усім, ти не можеш зробити універсальну, ідеальну гру, котра підійде і новачкам, і душнілам, і олдскульщикам, і наративщикам, і весь інріум в неї буде грати.
І це нормально, вона і не має всім подобатися. Тож завжди зважай на фідбек, котрий надходить від людей, для котрих ти робиш гру. Це не означає, що, не знаю, люди, котрі грають, наприклад, в п'яту редакцію Dungeons and Dragons, а ти робиш гру абсолютно відмінну по ігровому стилю, їх фідбек не має ніякого значення чи не має ніякої ваги. Це все одно може наштовхнути тебе на цікаві роздуми, подивитися, а що людям цікаво грати, а що ти можеш зробити в своїй грі для того, аби, можливо, зацікавити таких гравців і показати їм новий playstyle, новий геймплей, гролад якийсь чи підхід до гри. Ну, тобто, усі ці речі все одно мають вагу, але не дозволяє такому фідбеку неконструктивному чи фідбеку, котрий не є визначним для твоєї гри, так, ламати тебе чи мільйонний раз переписувати свою гру під кожен відгук, котрий надходить з кожного кутка, бо вони будуть конфліктувати одне з одним. Ну і тут ще один цікавий момент, котрий частково дотичний. Не затягуй, не затягуй створення гри. Ну, я би не затягував створення гри, давай так. Я би не намагався зараз реалізувати усі свої ідеї в одній грі, як це бувало з кавалерією. Бо чим довше я працював над грою, тим більше нового я бачив, і тим більш класних речей я вигадував. І природно, що мені хотілося реалізувати усе це в своїй грі. І чим довше триває процес розробки, тим більшим Франкенштейном буде ставати гра. Бо тим більше в ній буде наліплено правил і концепцій, які не повинні працювати разом, бо вони приходять з дуже різних джерел, з дуже різних періодів твоїх захоплень, так? І гра почне протирічити сама собі. Вона просто почне розвалюватися. Так само, як і з фідбеком, під який ти намагаєшся угодити, котрий надходить з дуже різних сторін. Тому я би тримався обраної концепції і просто добив гру. Так? Усі ті круті ідеї, котрі мені приходять в голову, я їх реалізую у наступній редакції, можливо, чи у наступній грі. Важливо просто взяти і видати гру. Я би так зараз зробив. Ну і ще такий цікавий момент, що якщо не затягувати, то це дозволить тобі уникнути розбитого сердечка, як це сталося в мене, коли я побачив, як геніальний механ переваг і перешкод Banes and Boons із Shadow of the Demon Lord реалізували раніше за мене в Лансері. Ну, звісно, мені нічого не заважає зробити так само в кавалерії, але ж ну, ми розуміємо, як працює світ. Та? Тобто серед двох ігор про мехів, які запозичили одне й те саме правило у третьої гри, того, хто запозичив це правило другим, будуть вважати неоригінальним. <laughs> Тому, тому доводиться вигадувати велосипеди. Ну і на завершення. Якби я зараз починав робити кавалерію з нуля, то це була б гра, напевно, на рушії Blades in the Dark. Хоча, хто знає, може в другій редакції. Побачимо.
От якийсь такий і вийшов цей випуск, повний рефлексії. Я буду радий, якщо це допоможе тобі, особливо якщо ти і сам пишеш свою настільну рольову гру, якщо ти геймдизайнер і став на цей непростий шлях. Може, десь у подкасті впізнаєш і себе, якщо так. І якщо тобі потрібні поради, обов'язково пиши. Пиши мені в особисті, пиши в Дискорді, в Телеграмі, будь-де, я є в рольових чатах. Мене можна тегати. Кидай мені свої ідеї, провентилюй мозок, пожалійся, чи просто запитай, чи ця ідея взагалі норм. Я з радістю допоможу усім, чим зможу, бо ну, ми всі йдемо цим шляхом, це непростий шлях, і на ньому дуже часто трапляються усілякі такі перепони, котрі деколи важко подолати, особливо якщо ти сам варишся у цьому процесі. Ну і на цьому буду завершувати. Якщо хочете трошечки більше, і на Patreon, і на Buy Me a Coffee є After Credits, де я розповім про найбільші страхи, напевно, котрі в мене були під час написання кавалерії, які насправді і зараз десь мені, можливо, не дають спокою, і там трошечки більше емоцій буде зі сторони не стільки геймдизайну, скільки зі сторони просто людини, котра просто пише свою гру. А я тим часом вже традиційно хотів би подякувати усім нашим спонсорам, завдяки яким цей подкаст може існувати. Ну а на момент виходу цього подкасту, запису його, в нас зібралася ціла купа нових імен серед підписників. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Це, по-перше, Максим Сошин, Аранод, Олег Словесний, Дімас Дімітрі, Андрій Гончаров, Дмитро Ясмо, Олександр Котік, Андрій Фрог, Станіслав Чебуряк, Алекс Ніколабай, Сергій Гріщенко та Сам Ехо. Народе, дуже дякую вам за довіру і за вашу підтримку. І якщо вам сподобалось, якщо ви хочете більше подібних випусків, більше таких подібних балачок в такому стилі, то підписуйтесь на цей подкаст. Обов'язково поставте йому рейтинг, поставте йому зірочку чи лайк, чи що там є у вашій улюбленій подкаст-платформі. Якщо можна, то пишіть коментарі. Обов'язково пишіть коментарі і діліться цим подкастом, цим випуском у ваших улюблених рольових чатах. І не соромтеся писати мені в особисті, тегати мене в чатах і пропонувати свої ідеї для наступних випусків, розповідати, що б ви хотіли почути, про що б мені розповісти в ще якихось випусках подкаста. Я з радістю дослухаюся. Ну, а на цьому я дякую вам усім за прослуховування, всіх міцно-міцно обіймаю і бажаю вам вдалих пригод. Бувайте!